Ну що ж, вітаю вас, любі друзі. Коротше, починаю я будівництво будинку своєї мрії. Маю велику надію на те, що, звичайно, що все вийде, бо проект буде розрахований на два-три роки максимум. Це вже просто повністю під ключ. Але про це трохи далі. Можна бачити, в якому стані купили земельну цю ділянку. Захаращено все. Все поросло. Ну, коротше, фронт роботи бачимо, да? Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня. І сьогодні тільки перший, перший буде заход. Ну, розчистить трошки, поспилювати дерев, всяке тому подібне. Ну, це бачите, що залишилося від старого фундамента. Його будемо демонтувати. Маю надію велику, що це все буде. <laughs> Ну, звісно ж, не просто, але, по крайній мірі, щоб нормально, легше було. Але в чому весь прикол? Прикол в тому, що е, цей е, участок ми купили в Берегометі. Тут такі класні види на гори. Але ж, ну, як бачите, тут нічого не видно за рахунок того, що воно тут все поросло, все в такому в недоброму стані, скажімо так. Да, покажу вам, що там воно і як воно. Ну, поїхали розчищати.
Який же ж можна зробити висновок за цей день, що я там знаходився на ділянці? Я фактично нічого не зробив. Але по факту я придбав той інструмент, який мені потрібен там буде в подальшому. Це пилку я купив за п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Потім придбав граблі за двісті шістдесят п'ять гривень. Ну, вони в будь-якому випадку в садовому інвентарю, ну, знадобиться в подальшому. Це взагалі без питань.
Але на наступний день, вже коли я зустрівся зі своїм побратимом, ми вже, ну, він почав уже мені допомагати. Він, по-перше, приїхав на участок, на ділянку, подивився, який там об'єм роботи, що нам треба там робити, кого, до кого нам потрібно там в першу чергу телефонувати. І прийшли до висновку, що потрібна людина, яка буде з бензопилою пиляти ці всі дерева. Знайшли ми теж цю людину, привезли її на ділянку. Людина подивилася, сказала, що там буде на декілька днів роботи, і сказав, що потрібно там купити п'ять літрів бензину і літр цієї, ну, оливи для бензопилки. Придбали і домовлялися ми там у вівторок зустрітися вже, щоб починати роботу. Але з цією людиною, з якою ми домовлялися, щось не склалося. Щось у нього там трапилось, ну, коротше, не суть, не, не, не важливо. Але по факту, ну, швидко в цей же самий день, тобто з дев'ятої, з десятої години ранку до обіду, ми, мій побратим шукав людину. Ну, і ця людина знайшлася, хоча вона мала там свої клопоти домашні. Але пан Ілля приділив нам час. Ми витратили близько трьох годин на те, щоб спиляти це все діло, щоб, щоб скласти цю деревину десь окремо, щоб можна було вивезти фіскасом. Бо думали, чи фіскасом вивозити, чи вже по факту типу, його палити. Ну, коротше, було багато варіантів, але висновок такий. Те, що після того, як ми вже прибрали, попиляли, відвезли людину, пообідали, ще буквально через декілька годин, ну, тобто вже близько шостої вечора, вже знайшли цього навантажувача, цього фіскаса. І він там за дві ходки буквально зібрав ту, ті всі попилені деревця і повантажив на себе і відвіз. Які ж були витрати на другий день роботи? Ні, верніше, на, які ж були витрати на перший день роботи? За роботу людини з бензопил... за послуги пана Іллі з бензопилою обійшлося це півтори тисячі гривень. І навантажувач, цей же, цей фіскас, обійшовся в районі двох тисяч гривень. Але Що хочу сказати, що якби не побратим, то я, я б так би тут швидко в, в цьому селищі я би не знайшов би, ну, відповідальних людей, які, ну, такі послуги можуть надати. Так що тут на... знайшлися люди просто на тому, що мого побратима всі знають. Так що висновок за цих два дні, те, що придбав інструмент, і те, що прибрали територію і підготу... вже підготували підґрунтя для того, щоб приїхав екскаватор і прибрав цей фундамент, повитягував коріння цих спиляних деревцят. І це вже буде у нас запланована така акція на п'ятницю. Це на двадцять четверте жовтня. Ну, побажайте мені успіху. Маю велику надію, що якась інформація може там знадобитися. Чи в кожного там же ж свої ситуації по будівництву, так що теж майте на увазі, що я, правильно кажуть, один в полі не воїн. Так і тут. Скоро, ви, скоро викладу п'ятничний результат за двадцять четверте жовтня. Так що бережіть себе.
Тут цивілізація, а тут корова. <laughs>